Готовься.
Добрий день. А що це так проспали так квартиру? Що ви кажуть, водії так проспали?
Як водій, як водій.
Адміністративні.
Яке це порушення?
Це не порушення?
Яка стаття?
Я ж не юрист, я ж не юрист.
Там в описі написано згідно прийнятим рішенням, згідно законодавства.
Так?
Це порушення чи ні?
Ну, хорошо.
Ви викликали.
Я викликала.
Чому ви викликали? З якого приводу?
Як чому?
Ну, з якого приводу?
Іду по місту, дивлюся, Шипілов, ти вкрав квартиру.
Так.
Я журналіст, телефоную до вас.
Хто такий Шипілов, ви знаєте?
А хто такий Шипілов?
Ви знаєте?
А ви знаєте, хто це такий?
Ні, я не знаю.
Ні? І я у вас запитаю.
Шипілов, там не ініціалів немає.
Що вам незнайоме прізвище Шипілов?
Ну хай тоді хай буде. Хлопці, тоді хай буде.
Прізвищ таких багато.
Тоді хай буде, да?
Ні, не буде.
А чому не буде?
Ну, тому що це порушення.
Яке це порушення?
Це, по-перше, будинок. Обмальовувати будинки це не етично.
Чого? Так ви тоді і отам, і оце також зітріть.
Принаймні не етично.
А ну, хлопці, покажіть. Оце вже 2 роки, чи ви його не стираєте? Зітріть.
Не звертались туди.
Я...
Ви звернулись?
А?
Ви звернулись. Ми його стирати не будемо.
Так я зараз і до іншого будинку вас поведу, там багато малюнків.
Я працівник міліції, воно мені, я його стирати не збираю.
Так зараз поведу вас за руку до всіх будинків.
Це не моя робота. Я оформлю і. А хто його буде стирати, то не мої питання.
І там будете стирати. Ну ви не будете.
Звичайно, не буду.
Ні?
Ні. Що ви мені пропонуєте туди залізти і стерти?
У вас немає альпініст?
Немає.
Ні?
Я не профіль, я по будинкам не лажу.
Погано.
Ви можете дати пояснення з даного приводу?
Я вам уже пояснила все, усно.
А письмово?
Письмово я нічого не поясню.
Відмовляєтесь, да?
Да, я відмовляюся пояснити.
Це ваше право.
Ви ховаєтеся?
Це ваше право.
Все?
Я не ховаю.